Друзі, всім добрий вечір. Сьогодні в нас черговий випуск нашої програми «чисtalk», і сьогодні в нас в гостях Ігор Прокопенко. Доброго вечора, Ігоре.
Привіт, Яна.
<laughs> Як твій настрій? Як ти йшов сюди? Що в тобі відбувалося всередині?
Чудовий настрій. Я трошечки, скажу чесно, спантеличений був, бо купа подій відбувається такі останні роки. І сьогодні, ну, нагадування, чесно скажучи, скажу, випало на телефоні, о 17 я вийшов з роботи, такий: а, інтерв'ю, о господи, що робити? Як? Питання, готуватись? Ну, не знаю, чомусь таке хвилювання з'явилося. Я, мабуть, з годинку опановував себе, ну, я їхав спокійно, все, ставив машину, там, вечеряв, туди-сюди. Но все одно якось не покидало. А зараз я абсолютно спокійний, бо, ну, це ж бесіда, це ж як театр, це для задоволення.
Все вірно. Слухай, ти єдиний, мабуть, з запрошених гостей, який сказав, що це бесіда. <laughs> Тому що завжди всі говорять, що це інтерв'ю. Ну, воно, можливо, схоже, знаєш, на інтерв'ю.
Це тотожне, в принципі, да. Так.
Ну, не дуже тотожне, тому що, в принципі, в інтерв'ю тільки задають питання і слухають відповіді, да, для того, щоб більше розкрити людину. А в нас все ж таки відбувається хоч і коротенький, якийсь малесенький діалог, відповідь на якісь твої, можливо, там фрази, запитання.
Я спробую задати пару тобі питань, якщо ти <laughs> даси відповідь.
<laughs> Да, це буде трошки пізніше, так.
Добре.
А зараз давай тоді почнемо з простого. Як ти потрапив в аматорський театр «Малафея»?
Цікава історія, довго я трошки над нею думав, бо треба було згадати події. Я не можу згадати, як саме я потрапив на перші вистави. Я пам'ятаю чітко тебе і Альонку. Це музей Короленка. Я думаю, що це був все-таки Фейсбук. Тоді розкрутка була чудова. Я любив такі заходи, я потрапив, мене дуже зачарувало. І я став приходити раз за разом. І я пам'ятаю, що були чаї, були спілкування після. Це так до душі припало. Я вже не пам'ятаю саму виставу, які там були події, але кайф я отримав шалений. Я знаю, що я пішов знову, знову лісова пісня.
А ти прийшов просто подивитися виставу?
Все ж просто глядачем. Да. Я тоді навчався в ПНТУ, і воно вроді як все поруч, і якось, не знаю, якось само прийшло, затерлися ті події, і дивився.
Угу.
І мене придивилася Люда Вітенко, і така: Ігор, ну, познайомились, каже, приходь до нас в театр. А я трошечки був більше сором'язливий, ніж зараз, такий, кажу, та ну. І чесно, в мене були... Я засоромився, я відкладав це, вона другий раз запросила, я чемно відмовився, І не знаю, от в мене були інші пріоритети, я можу чесно сказати, я жалкував час. От чесно скажу, от тобі відверто, ну, нема такого секрету перед усіма, я жалкував час, у мене були інші пріоритети, я займався туризмом, я багато подорожував, йшов по дорозі і думав, що я робив в цей час. А я купу всього зробив, я об'їхав велику частину України як велосипедом, як потягом, автобусом, я не згаяв час, от чесно, все було круто. Але я відмовив людині, знаєш, якось все одно в душі. Але, бачиш, час своє бере. Я, як не крути, повернувся до театру.
А як потім це сталося? Ти перший раз відмовив, другий раз відмовив.
Да, і ходив просто на вистави, десь пропускав.
І що далі було? Угу.
Блін, дуже хотілося попасти на прачку. От всі згадують якісь там випуски. Я такий, блін, ну я ж не потрапив. Фотки бачу, от щемить серце, хотілося би подивитися. Щось я там полінувався чи не зміг, ну не суть. Там ще й дощі сильні пішли, я пам'ятаю, всі вимокли, щось таке було.
Ні, в нас такого не було. Ну, в принципі, там, можливо, було якийсь дощик, але все одно на показах, в принципі, все було ок, да.
Не було? Все було ок.
Тобто і глядачі до кінця залишалися, і ми, в принципі, до кінця залишалися.
Останній день я сплутав.
Ні, можливо, знаєш, було таке, що потім вже по закінченню вистави був дощик, бо я цього теж уже не пам'ятаю. Але, в принципі, у нас завжди всі вистави відбувалися. Да, вій там взагалі шалений, слухай, ну, задіяти трьохповерховий цей будинок, який розвалюється з усіх сторін, і просто вивалить оцю мощ, по-іншому це не скажеш. Ну, да, Інна Керусова там, вибачте, вставала з ящика, її носили. Ну, це було дуже атмосферно, дуже.
Блін, це крута штука.
Угу.
Ми спілкувалися з велотуристами, і один з них був це Олексій Керусов. Ми з ним дуже плідно, так би мовити, товаришували 22-й, 23-й, і він запрошував мене на якісь посиденьки, типу я раз приїхав, другий. Потім вже Маринка не витримала і каже, що це за фігня? Ну, ти вже в нас. Ну, типа, не було ні бажання, ні можливості відмовляти, бо був час, і я розумію, що ось це воно, ну, давай, чесно, скажи собі, Ігор, ну, ти це можеш.
Ти це хочеш, да?
Ти це да, і в принципі виходить так, що ти цього хочеш.
<laughs> А до цього, мені здається, я чула, здається, від своєї куми, що ти ще грав у театрі, як він правильно називається?
Аїдіше Мазл – це театр при Полтавській єврейській общині.
Так.
Я теж хотів згадати цей момент, бачиш, трошечки все-таки хвилююся.
А як ти дійшов до цього театру?
У мене там друзі в общині. Я приходив теж так само, знаєш, спілкувалися, гуляли, тусувалися. І якось потрапив на репетицію, він такий: Ігор, заходь, то посидь, посидів. Каже, лишайся, будеш.
Тебе всюди запрошують.
Да, я такий, та, ну, нащо мені це?
<laughs> Круто.
Потім думаю, ну от що я втрачаю? Насправді нічого. Просто спробуй, і репетиція за репетицією пролетіло, не пам'ятаю чесно, рік чи більше, але теж був класний досвід. Я вже в Малафею прийшов з досвідом, з якимось мінімальним розумінням справи аматорського театру.
Ну, шикарно.
А цей театр єврейський, він якусь тему певну зачіпає в своїх виставах? Чи вони теж так само, як і ми, шукають просто для себе співзвучні вистави і ставлять їх?
Була ідея, була режисерка Маргарита, вона зараз поїхала в Канаду. В неї теж була певна ідея, і вона, перша вистава була це «Одеський дворик» з одеським колоритом, з усіма цими всякими штуками. Я от інколи навіть вночі щось згадую, таке колоритне прямо, от кайфую душею. Ми, скажу чесно, ми плідно попрацювали, є відмінності від Малафеї, є з чим порівняти. Були свої декорації, але вони були підготовлені для нас. Але враховуючи, що у нас були невеличкі концертні тури, ми їздили, я згадував, Кременчук, Миргород, Київ, Харків, і з того, що я точно, здається, ще Кобеляки, я можу помилятись. Ми трошки об'їхали, і ця атмосфера, мікроавтобус або автобус, повний акторів, всякого нашого гамузу, і ми їдемо, в Суми ще їздили. Оце була шалена страшна поїздка, бо назад ми їхали по голому льоду, машину кидало.
Це було хобі чи все ж таки в цьому театрі?
Хобі. Це абсолютно таке саме хобі, да.
Це хобі, ага. Тобто цей театр ніяк тебе не спонсував, типу, як актора.
Ти... Ні-ні-ні, все свій вільний час ти витрачаєш, ходиш на репетиції і знову ж кайфуєш.
Угу. Просто там була професійна режисерка чи просто людина з ідеєю Маргарита?
Аматори. Також ідея, все аматорсько так ставилося.
Просто ідея. Круто.
Я не знаю, чи була в неї освіта, от не буду казати.
А зараз існує цей театр?
Ні, на жаль, ні, немає. Були вистави, здається, був професійний режисер, дядечко до неї дуже класний. Я бачив і вистави, я теж ходив в ляльковий театр, вірніше, театр ляльок, вони люблять це правильно, щоб вимовляли, і там теж грали хлопці, дівчата. То я теж це пам'ятаю. Ну, бачиш, коли ти цим цікавишся, і насправді я дуже хотів в КВК потрапити в універі, ну щось мене тормозило.
Бачиш, зараз воно перетрансформувалося, КВК, тому що раніше, ну, це була така потужна, знаєш, така, ну, я не знаю, організація, хай буде так, і всі приймали участь. Я, до прикладу, коли ще навчалася в училищі, у нас був цілий потік заходів, присвячений КВК, потім в інституті, в академії. Ну, тобто це дуже сильно класно розвивалося. І, до речі, в Полтаві було досить цікаво ходити на КВК, тому що Авєтіков тоді вів якби всі ці міроприятія, і було дуже цікаво, взагалі атмосферно дуже в залі. Потім воно трансформувалося зараз просто в якийсь comedy club чи щось таке, як воно зараз називається, я навіть не знаю, тому що не слідкую за цим, але просто можна зараз в цю струю потрапити.
Можна. Ну, я же в Малафеї.
Давай тобі задам, диви, у мене тоді виникло таке питання, а яку роль би ти хотів зіграти?
<laughs> Думав над цим питанням, чесно кажучи. Ну, мені завжди потрапляють якісь такі хороші ролі. Ну, добрі. Я не знаю, щось мені все. З однієї сторони, хотілося б, от чесно скажу, якусь головну роль. Але ж це завжди і важка праця. Вивчи слова, зроби все акуратненько, чистенько. Для цього потрібні не тільки амбіції, а й досвід. Це однозначно. Я люблю пози.
Ну і досвіду і не заробиш, якщо не зіграєш головну <laughs> роль.
Ні, я маю на увазі, якщо комусь достатньо зіграти там 10 вистав, а комусь і 2. Мені, мабуть, чим більше, тим краще. Я от йшов і рахував, намагався перелічити для себе, скільки вистав, скільки ролей було в Малафії. Не можу точно сказати, але клас в тому, що вони всі були різні. Дві козацькі були, там в дитячій казці. Це абсолютно, абсолютно різний досвід, різний кайф. Від цього теж задоволення отримуєш і досвід.
І все ж таки, в якому форматі хотілося б зіграти?
Щось комедійне, щось добре, щось приємне.
Головну роль? От, я тому і запитала.
Там дівчата про відьом, ми з тобою грали, да? Ти там відьмою була в Конотопській відьмі.
Таке добре.
Ні, ну в тебе виходило. От давай гріха не таїти, в тебе класно виходило, ти це вміла.
Особливо у вас такі добрі ролі були, знаєш, <laughs> топити відьом.
Ну це ж козацька роль. Чесні, браві хлопці.
Козацька. 100%.
Да, ми старалися.
Яка улюблена роль в аматорському театрі «Малафея» з тих, що ти вже перелічив?
Ну, бачиш, дві козацькі, вони майже однакові, плюс-мінус ми з Сашком грали, то вони, в принципі, мені до вподоби.
Угу.
Оце якщо ділити між головною, епізодичною, як називають цих акторів?
Атмосферні актори.
А мені, знаєш, я вже звик до слова атмосферний, мені масовка теж. Якщо я вкладаю в масовку позитив, а я в це вкладаю, ти все одно частина цього театру, ти все одно кайфуєш. Масовка окей, і масовка можна. Мені козацька роль до вподоби. А літературні вечори, чесно, це абсолютно інший формат. Це теж кайф. Це от як ми грали, ти була тоді, коли я грав Шахтера, да? Соннікова, і я заміняв Сашка. Я заходжу в гримерку, а всі плачуть. Я думаю, що я там накоїв, що сталося? Марінка каже, там ні слова по тексту. Кажу, все по тексту, все нормально. А всі тримаються за животи, всім було смішно. Я трошки зімпровізував, але сенс я лишив той самий.
А оце найголовніше в акторстві. Коли ти розумієш роль, да, розумієш свого персонажа, відчуваєш його, тоді навіть і слова не потрібно насправді вчити, тому що ти якби навіть не те, що проживаєш, знаєш, а ти просто повністю погружений в тему, що відбувається, да, от на сцені.
Проживаєш цю роль.
Ти повністю в цій темі. Ти розумієш, що скаже інший актор, навіть якщо він скаже не своїм текстом, бо ти повністю в цій темі. Ти розумієш, що за чим там іде, да, які будуть емоції. І, ну, Воно просто саме з тебе виходить, і ти можеш навіть купу слів різних придумати, а реально залишитися в сенсі.
Да, це найкраще, бо коли люди прив'язуються до фрази, ти не сказав цю фразу, кажу, ну вибачте, давайте вже.
Ну, то перші генеральні репетиції, знаєш, ми їх називаємо.
<laughs> Да.
Перші покази генеральні репетиції – це завжди <laughs> прив'язка до тексту, а потім вже можна розгулятися. Ким працює актор аматорського театру «Малафея» Ігор Прокопенко?
Працюю логістом по штатному розпису. Обов'язки трошки ширші, вони пов'язані з міжнародними закупівлями і логістикою. Ми обслуговуємо нафтогазову індустрію. Робота динамічна, цікава. Ми з напарницею жартуємо, що ніколи не буває однієї однакової поставки. Ти постійно маєш купу клопоту, але це приємний і цікавий досвід.
Логістика – це те, де потрібно супроводжувати.
Це перевезення.
Угу.
Ну, це не в класиці, що ти сідаєш в авто і супроводжуєш там.
Зрозуміло.
Це комп'ютерна, тобто ти робиш документацію, і товари або виїжджають з країни, або приїжджають.
Це реально тобі подобається?
Да, я кайфую від цього.
В цьому є розвиток?
Звичайно, ти завжди... По-перше, ти не маєш, знову ж повторюсь, однакових поставок, і це цікаво, оскільки дуже я в дитинстві любив читати детективи. І от виходить так, що життя і є детектив. Якщо тобі подобається справа, якою ти займаєшся, ти розгадуєш от в роботі дуже купа цікавих таких речей, що ти маєш щось там десь шукати. Немає взагалі нічого однакового. Ну, там інколи буває на наробки вже, але 11 років в компанії я, компанія велика, нас більше 100 людей. І 7 років я займаюся логістикою. Там на початку було дуже важко. Там перший рік страшне, прям півроку не міг спати, їсти, якось не знаю, ну переживав. Зараз вже так вробився, але я кайфую. От я йшов і думаю, від чого я кайфую? Від театру кайфую, від подорожей кайфую, від роботи 100%. Гарний колектив, гарна компанія і найголовніше робота, яку ти любиш.
Я вперше чую порівняння роботи з детективом. Дуже цікаво. Я ніколи про це не замислювалася. Я знаю, знаєш, завжди говорять, якщо ти будеш любити свою умовну роботу, да, то тобі ніколи не прийдеться працювати, тому що, в принципі, ти просто будеш в цьому кайфі.
100%.
А от про детектив цікаво, реально цікаво, бо завжди <laughs> є що розгадувати.
Да, ти постійно щось вишукуєш. Немає, от просто тобі дали і вози. Ніколи, майже ніколи такого не трапляється. Тобі треба постійно щось вишукувати, допитуватися, дайте, будь ласка, швидше, більше даних. І, ну, не так просто.
Бути настирним, так?
Да, і таке буває, вибивати щось. Ну, цікаво, дуже цікаво.
Яке питання до мене?
Який в тебе, чи є в тебе якийсь майбутній проект в голові? От ти, можливо, ти його не маєш повністю озвучити. От як чисток, це величезний шматок роботи. Я намагався зрозуміти, чи я можу осягнути його. Зараз я вже після інтерв'ю зрозумію, бо ти і звукач, і монтер, і так далі, все, і студію знайшла.
Угу.
Це дуже важко. А чи є в тебе якийсь наробок, чим ти плануєш займатися, і наскільки він важкий, і чи буде включена туди Малафея?
Є. Є. Диви, до тебе записувалось інтерв'ю з Тетяною Гончаровою, і в неї було таке саме питання, тому дуже цікаве питання, я на нього ще раз відповім і його прямо і включу в нашу розмову, не буду його вирізати. В мене є два доробки. Перший – це те, що ми робимо з одним із акторів аматорського театру «Малафея». Я думаю, ти знаєш, просто не хочу про це спойлерити.
Угу. Я зрозумів.
Так. І навіть є вже афіша. Але я як менеджер дуже поганий, я просто нульовий менеджер. Мені щось зробити як менеджеру абсолютно неможливо. Я творча людина, в мене є ідеї, мені хочеться, щоб вони реалізовувались. А шлях їх реалізації і логістики – це взагалі не про мене. У мене мозок в цьому плані не працює, він відмовляється працювати, він бойкотує, і я завжди відтягую цей момент. Це по-перше.
Угу.
І другий проєкт є, теж його озвучувала в розмові з Танією Гончаровою, це «Безталанна». У мене є ідея, як воно має виглядати, картинка, образи, костюми, але я не можу його реалізувати, тому що я дуже поганий менеджер. <laughs> Тому я не знаю, як воно реалізується і чи реалізується воно взагалі. Але от ідеї є,
Це класно, що ти це озвучила, мені здається. По-перше, почують люди,
які захочуть взятися.
які...
<laughs>
Ну, а чому? Чому б ні? Ну, завжди, ти ж знаєш, в театрі хтось клич кинув, або треба якусь річ на виставу, і обов'язково хтось скаже, знайдемо, купимо.
Угу. Ну, я сподіваюся, просто в нас, знаєш, зараз тенденція, ми хочемо щось більше таке, ну, не таке сумне, тому що вже люди втомилися від суму. Але, ну, для мене безталанна взагалі не про це. Це про невмируще, знаєш, про постійні сварки між самим собою, типу, в голові, знаєш, а я хороший чи поганий, я хороший чи поганий.
Так це ж про сучасні часи.
Да, це про сучасні часи, я погоджуюсь.
Це про зараз.
От я цей твір бачу саме так. По-перше, коли цей твір був написаний, безталанної не було як такої. Тобто всі три героїні, які беруть участь у творі, вони всі безталанні. Тому цим мене теж якби завоювала ця п'єса, тому що фішка в тому заключається, що от просто ти не можеш виявити головного персонажа, бо головні всі. І всі от на максимумі грають. Ну, це так, як я собі його бачу, да, і в більш такому сучасному варіанті. Ну, не знаю. Якщо зірки складуться і
Треба поставити в to-do list і просити допомоги людей, ну, однозначно.
<laughs> ну, треба.
Я теж не скажу, що я крутезний менеджер. У мене немає досвіду організації театру, я дивлюсь, як працює важко Марина. Це шалений труд. Це реально як друга робота.
Та, ну, це потрібно. Або потрібно, знаєш, в голові мати якийсь чіткий план. От в мене його немає. Я не можу Коли я це починаю робити, я просто починаю згорати. Тобто в мене починає пропадати бажання щось робити, тому що я не знаю, як організувати цей процес правильно. І воно мене постійно відкидує і виключає. От воно...
Проси допомоги Маринки, проси Льошу. Ну, вони просто люди, які мають досвід.
Зрозуміло, але, знаєш, і так велика відповідальність лежить, тому подивимося, що воно далі, як воно з цього щось вийде чи ні.
У нас вже, здається, to-do list великий, тому що там дівчата ще одну виставу запланували.
Да. Бачиш, дуже багато всього.
Але ми ж можемо розкласти це на рік, на два, на три. Головне, щоб це було. Я от друзям казав, в мене там були якісь плани в дитинстві, не буду озвучувати. І ти знаєш, пройшло там 20-30 років, вони збуваються. Я просто йшов по вулиці, що мені там, хлопчик був 5, 6, 7 років, щось побачив.
І придумав собі, да?
Да, подивився, побачив, от хочу таке. І я це заробив, я це там купив, я постарався, я до цього дійшов. Тобто, мабуть, так.
Це така собі візуалізація, я погоджуюсь. Ну, ЧИСТALK теж був у 2021 році мною запланований, а стався тільки, вибачте, з кінця 24-го.
Нічого страшного.
Абсолютно. Ну, головне не перегоріти, знаєш, щоб твоє бажання, те, як ти це бачиш, воно втілювалося в життя.
Да.
Я ж кажу, побачимо, час покаже, що і до чого воно приведе. Питання закінчились?
Я думаю, да.
Побажання глядачам.
Приходьте на вистави.
Угу.
Є такі глядачі, які по декілька разів приходять. Приходьте, кайфуйте, розповідайте друзям, ведіть дітей, якщо вистава для дітей підходить. Заряджайтесь.
Ведіть навіть, якщо не підходить. <laughs> Тільки щоб вони не кричали і не заважали акторам.
Да, і так. Кайфуйте, передавайте цей позитив іншим людям. От я спілкуюсь з ким, з друзями, вони кажуть, от я був там у Франику, Конотопську, кажу, ти бачив там? Ой, ні. Ну, тобто кожен свій вайб ловить, комусь достатньо Малафеї, комусь хочеться в оперу піти. Тобто заряджайтесь позитивом, кайфуйте. Часи непрості, але жити не просто можна, а варто. Ми мусимо це робити і виживемо, і далі буде ще крутіше, красивіше і, мабуть, цікавіше.
Погоджуюсь. Є рубрика «Як звучить». Отже, зараз ми почуємо, <laughs> як звучить Ігор Прокопенко.
Опа!
Прошу.
Так.
Диви, є така магічна штука, вона буде трошки бринчати прямо на струнах.
Угу. Боже, яка цікава штучка.
Якось так.
Круто.
Прикольний інструмент.
Дякую, Ігор, за змістовну розмову, за те, що поділився своїми відчуттями, переживаннями, можна так сказати, але переживань було небагато, там тільки на початку. Все ж таки більше відчуттями, думками. Це дуже важливо. Я думаю, що як чисток ми зможемо подивитися через 5 років, всі разом зібратися і подивитися, хто як відповідав на деякі запитання і про що говорив, то буде дуже цікаво спостерігати цю динаміку. Та й не тільки, просто, знаєш, що змінилося.
Що змінилося? Що ми змогли ще зробити у театрі?
Так, та ну і взагалі просто, знаєш, таке якесь буде душевне, приємне відчуття.
Дякую тобі, Яна. Дуже було приємно поспілкуватися. Клас.